дванадцятого вересня на території України розпочались дві поліцейські операції, які спрямовані на забезпечення громадського порядку. В рамках проведення операції «Розшук» патрульні перевіряють людей, а під перевірку в рамках операції «Автомобіль» підпадають транспортні засоби.
Номер кузова, документи по всіх базах даних на предмет його розшуку даного транспортного засобу. Чи збігаються всі номера агрегатів з реєстраційними документами. А по особах перевіряють всіх підозрілих і не тільки підозрілих осіб, по тому, чи також вони не перебувають в розшуку. Також в нас є список адрес, де люди перебувають в розшуку, де вони потенційно можуть бути люди, які перебувають в розшуку, щоденно об'їжджаються приміщення, квартири, будинки, де можуть бути громадяни, які знаходяться в розшуку.
Начальник управління патрульної поліції в Тернополі запевняє, такі перевірки дають свій результат.
У нас вже перевірено більше тисячі двохсот громадян, і чотирьох громадян вже було знайдено, які перебували в розшуку за кримінальні злочини. По автомобілях у нас є чотири транспортні засоби, які документи були підроблені, мали ознаки підроблених. Один автомобіль, який був в угоні, вкрадений, і чотири автомобілі в нас по розшуку Державної виконавчої служби ми знайшли.
Володимир Струк розповідає, вже незабаром один із патрульних автомобілів обладнають інформаційно-аналітичною системою автоматичного сканування державних номерних знаків «Рубіж».
І патрулюючи місто, автоматично всі автомобілі, які їдуть попереду, будуть скануватися державні номерні знаки і автоматично перевірятися автомобілі. Це дуже ефективна річ. Камери сканують державний номерний знак і автоматично перевіряють по базі даних, чи вони знаходяться в розшуку, там відповідне кодування, тобто за яким кодом розшуку. Чи виконавча служба, чи за якесь кримінальне правопорушення, чи, можливо, за крадіжку, чи, чи це є угон.